Вітаємо вас! Ще один випуск новин, ще більше історій від ситуаційного центру. Від швидких виїздів до глибокої людяності. Це все робота муніципальної варти. Дивіться, діліться і не забувайте бути уважними до себе та інших. Муніципальна варта продовжує регулярно патрулювати зони, де найчастіше фіксуються порушення паркування. І, на щастя, цього разу жодного порушника.
Доброго ранку. Муніципальна варта знаходиться по вулиці Захисників України. Як бачимо, без порушень, також далі. Центр міста по вулиці Ізмаїльській біля автобусної стоянці без порушень.
Вулиця Франко біля третьої школи без порушень парковки.
Нагадуємо, на вулиці Соборна облаштована безкоштовна стоянка, де ваше авто буде під наглядом.
Безкоштовна охороняема парковка, вулиця Соборна, п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Користуйтесь, будь ласка, не порушуйте правила паркування.
Наш старий знайомий Олександр, або як його всі знають, Саня, знову опинився на землі у нетверезому стані, ще й зі спущеними штанями.
Александр!
Саня, давай поднимайся, ты что?
Саша, давай, поднимаемся.
Інспектори підняли чоловіка, запропонували медичну допомогу. Він відмовився, тож залишився передавати привіти на зупинці.
Не падай на землю. Не надо никому передавать привет.
Попереджаємо, надмірне вживання алкоголю не зігріває, а ставить життя під загрозу. Зігрітись безкоштовно можна в пунктах незламності, а не спиртом на морозі. Ожеледиця, холод, слизькі дороги. Саме в такий час самотнім стареньким найважче. Муніципальна варта разом з територіальним центром розвозить продуктові пакунки, щоб у пенсіонерів були запаси і не було потреби виходити в небезпеку.
Літнім людям наразі зараз завеземо продукти харчування. Зараз занесемо її до хати. Привезли ще продукти харчування до чоловіка похилого віку.
Дзвінок на гарячу лінію. Мешканці скаржаться, що діти бешкетують. Приїхали – на місці нікого. Така ситуація повторюється вже не вперше.
Ми по факту приїжджаємо, нікого не застаємо. Вже не перший раз, ви це розумієте. Робимо обходи, об'їзди, ну і нікого немає.
Вони покидали і повтікали.
Ну, вони покидали, повтікали, коли це було, ви теж не можете сказати, так?
Все. Да. Ні, ну сьогодні я не можу сказати.
Наголошуємо, муніципальна варта реагує оперативно, але діє лише при фактичному правопорушенні. У таких випадках краще звертайтесь до дільничого, маючи зафіксоване порушення.
Вам треба звернутися до поліції, написати заяву, і цим повинен займатися дільничний, а потім передати, якщо там буде справа неповнолітній, передати справу ювенальній поліції.
Неповнолітні.
Ще один виклик. Сусіди помітили, що в будинку тече вода, а господарів немає.
Поступило сообщение по Кутузова девятнадцать о том, что вода течет с э, квартиры. Прибыли на место, пообщались с соседями.
Наші інспектори швидко виїхали на місце. Разом з водоканалом перекрили воду вночі, а вже зранку мешканці розбиратимуться з причинами.
Мы поняли, что люди уехали за границу. Э, позвонили в колл-центр, водоканал, сейчас воду перекроют, и утром будем разбираться.
Температура коливається, вдень невеликий плюс, а це значить, що береги лиману почали танути.
Лід починає чуть-чуть підтавати з краю. Так що рекомендуємо на, на воду, на, на лід не ставати, не ходити.
Пам'ятайте, льодовий покрив ненадійний, особливо зараз. Контролюйте дітей. Муніципальна варта посилює патрулювання, але ваша безпека у ваших руках.
Нікого немає. Все добре.
І ще одне непорозуміння. Жінка поскаржилась на шум від сусідки. Приїхавши, з'ясували, що шумить однорічна дитина.
У нас тут сусіди жаліються на вас, що ви шумите.
Вона жаліється на годовалого ребенка.
Е, вибачте, будь ласка.
То, що ребенок бегает, то в шесть, то в семь часов вечера приходить, ну дальше.
Жаліються, що ви кричите.
Пояснили, що треба шукати компроміс. Натомість у відповідь почули агресію.
А чё, когда тут наркоманы жили и бегали
одинадцять.
Вона не визивала поліцію, нічого.
весь подъезд, никто никого не вызывал? Я живу лично на первом этаже, когда тут был...
Ні, вона зараз каже, що ви зараз сильно шумно.
Ну так і яка разница сейчас, почему вона, вона на нариков не визивала поліцію, а на годовалого ребенка визиває?
На яких мовах?
Ну, діл...
А когда тут драка была на весь подъезд и с мачете тут вылетали, три
Ну, почекайте.
Давайте так.
Діло в тому, що вона сама тут місяць живе.
экипажа полиции стояло, никто ничего не вызывал. Все соседи.
Вона тут не місяць живе, ну, ж- ну давайте ви не будете, ну.
Ми нагадуємо, правила одні для всіх, але толерантність та повага – запорука комфортного співжиття. Муніципальна варта продовжує цілодобово патрулювати місто вдень і вночі, автомобілями та пішки, від центральних доріг до віддалених куточків.
Ми поруч, там, де потрібно. Дякуємо мешканцям за довіру та звернення. Разом ми робимо місто безпечним щодня. Завжди ваша муніципальна варта.